Давним-давно, коли на землі ще співали дощі, а дерева розмовляли з вітром, у далекій долині жив маленький динозаврик на ім'я Думкозаврик. Він був зовсім не страшний, навпаки, м'який, зелений, із круглими очима і усмішкою, що світилася навіть у темряві. Щоранку він прокидався під пісню пташок і казав: «Новий день, нова думка!» Бо він був найрозумніший серед динозавриків, не тому, що все знав, а тому, що любив думати, питати і дивуватись. Одного вечора сонце опустилося за гори, і на небі загорілася перша зірочка. Вона тихенько підмигнула динозаврику. «Привіт», – сказав він. «Як ти туди потрапила?» А зірочка відповіла тоненьким голосочком. «Мене звати Люмка. Я впала з хмарки, коли летіла додому. Тепер не знаю, як знайти шлях назад». Думкозаврик задумався. Якщо я не можу долетіти до тебе, значить, треба зробити, щоб ти долетіла до себе. Він пішов до свого друга, черепахи на ім'я Тік-Так, яка знала всі дороги світу. Може, ти знаєш, як зірочці дістатися до неба? Тік-Так повільно кліпнула очима. Дорога до неба проходить через дзеркальне озеро, де живе вітер. Якщо він буде в доброму настрої, то підніме Люмку угору. І вже вночі Думкозаврик обережно поклав зірочку у мушлю, щоб не згасла, і вирушив у подорож. Дорога була довга. Він переходив містки з листями, перестрибував через камінці, а навколо тихо світились світлячки, наче маленькі ліхтарики. Здавалося, що весь світ допомагає йому. Коли вони дісталися до дзеркального озера, вода блищала, мов срібло. «Вітре, – покликав Думкозаврик, – мені треба, щоб ти допоміг маленькій зірочці повернутися додому».
З озера піднявся лагідний вітер, такий м'який, що навіть квіти не злякались. Допоможу, але спершу ти маєш подякувати ночі, прошепотів вітер, бо без темряви ми ніколи не побачили б світла. Думкозаврик подивився на небо. Воно було велике, глибоке і спокійне. Дякую, ноче, що дозволяєш зіркам сяяти, тихо сказав він. Вітер усміхнувся і підхопив мушлю з люмкою. Вона засвітилася ще яскравіше, закружляла над озером і піднялася все вище і вище, аж поки не стала частинкою великого зоряного неба. Я тепер бачитиму тебе щоночі, прошепотіла вона. А я щоночі думатиму про добро, відповів Думкозаврик. Він повернувся додому, втомлений, але щасливий. Ліг у своє гніздечко з м'яких листочків, обійняв свого плюшевого ведмедика і заснув. А з неба на нього лагідно світила знайома зірочка. І кожен, хто засинав у тій долині, бачив, як вона м'яко блимає, ніби каже: не бійся темряви, у ній завжди живе трохи світла. Кінець.